Жінка – це домогосподарка, кухарка та повія. Ні, я не згідний з цим. Можу сказати, чому? Ну, жінки, що ви думаєте по цьому питанню? От, в даному питанні для мене дуже важлива ваша думка. Будь ласка, напишіть її в коментарях під цим відео. Е, значить, я можу що сказати так. Якщо там потрібна тобі домогосподарка, яка буде просто прибирати, прати, прасувати білизну, там ще щось робити, кухарка, яка тобі буде готувати їсти, якщо тобі потрібен секс, то ти просто його отримав, то з жінкою все зовсім не так. Ну, найперше, якщо дивитися з економічної точки зору, чисто з фінансової, то жінка – це абсолютно невигідний проект, тому що наняти собі там кухарку, цю прибиральницю, повію, то це, це коштує набагато дешевше. Ну, от, вирішується це все набагато простіше. Тому, ну, саму жінку навіть просто її емоції терпіти, це вже така нагрузка, що ого-го. Ну, от, далі, якщо фінансово брати, то це дуже великозатратний проект. Дуже великозатратний проект. Він, ну, чисто з матеріальної точки, він невигідний. Ну, от, якщо ж стосунки будуються правильно, розумієте, скільки б у вас там повій не було і так далі, це, це не є жінка. Тому що ті емоції, той стан, який вам може дати жінка, ви не зможете купити його ні за які гроші. Ну, от, опитували повій, от, і питали, коли чоловіки приходять, що вони там хочуть, там, вдвох, втрьох, там, хороводи поводити, якісь там збочення. Ні, знаєте, що чоловіки казали? Жінки, коли приходили, вони казали так, що каже, е, каже, жінка просто, ну, каже, вони просили, щоб ми робили вигляд, що ми закохані. Ну, повія мається на увазі. Ну, от, розумієте, нам, чоловікам, це дійсності важливо, але як зробити так, щоб жінка зробила такий вигляд? Вона не може там грати якусь роль, там, а, я закохана. Ні. От ти маєш зробити, ти маєш чоловік, як чоловік, коли ти що зробив, коли ти зробив, скажімо так, подвиг якийсь для жінки, так, і вона дійсно, вона на тебе дивиться очима такими, знаєте, як маленька дитина, маленька дівчинка така, вау, ти Бог, все, от, оце да, от, ну, але це потрібно заслужити. Також, якщо чоловік, він купує жінку, я не знаю, як до цього відноситися. От, чоловіки, що ви думаєте по цьому питанню? Напишіть в коментарях. Моя особиста думка така, якщо ти купуєш жіночий секс, ти купуєш її піську, ну, ти не чоловік. Ну, не знаю, це моя особиста думка, і це то, що, знаєте, там в інтернеті багато там з повіями що зв'язане. Ну, не знаю, як на мою, ну, моя думка особиста, ну, знаєте, бо хтось на мене вже дивиться, знаєте, що я там динозавр, у мене якісь старі там ці переконання. Е, моє переконання дуже просте. Якщо ти хочеш будувати стосунки, то ти їх будуй. Якщо просто секс, це, це не цікаво. Ну, ти просто тварина, ти себе просто ведеш, як просто якийсь там кабель кудись запхатися. От, знову ж таки, знаєте, я, я би навіть сказав так, що чоловіків, які просто хочуть кудись запхатися за гроші, знаєте, там Віагра напили, що у них там стояк був, от ще щось таке. Я би навіть не називав цих е, сотворінь тваринами, тому що в тварин зовсім все по-інакшому. Тварини, вони там один раз в рік весною, і то тільки в певні часи, в них є оцей період, коли вони сходяться. І знову ж таки, це робиться виключно природою, включаються ці процеси виключно для продовження роду. Це, знаєте, також, як кажуть, жінки часто кажуть, от в природі там ці самці, вони роблять танці. Да, вони це все роблять. Для чого? Для того, щоб народити потомство, тобто відкласти яйця, народити там потомство і так далі. Чисто йде продовження роду. Там не говориться про те, що там хтось має щось там когось тягати, розумієте, ну, от, тільки виключно заради того, щоб там порозважати цю е, жіночу стать, розумієте. Ти дівчинка, да, супер, о, давай я тобі там і то принесу, і то, і це. Нет? Ну, то есть там, ну, паралелі приводять, вот там львиця, то есть де ви бачили таке, щоб львиця сказала льву там по морді, тшка, сидеть, короче, ти тут з львятами посиди, я тут збігаю і щас это піймаю що-небудь. Ні, якщо львиця, вона, скажімо, пішла в декрет, ну, от вона виховує, там, вигодовує малечу, то вона не буде ходити на полювання. Для цього є лев, і цим займається лев. Тоді так, тоді буде це все в порядку. Ну, от в інакшому випадку це просто не спрацює. Так, е, значить, висновок по відео. Ніякі ролі, які ви скуповуєте, не замінить вам жінка, тому що стосунки, якщо подивитися різні види стосунків, які у нас є, то стосунки сімейні, правильно побудовані, це є найвищий рівень емоційних переживань, які ми можемо отримати в цьому світі. І які би ролі ви там не купували, там когось не наймали, це все не те. Тому що як, як би кухарка смачно не готувала, коли жінка, яка кохає свого чоловіка, йому приготує їсти, це буде зовсім, це буде набагато смачніше. Та сама як повія, вона працює за гроші, це не те. Так, вона може бути гарне тіло, все, але емоційно ви не відчуєте тих відчуттів, те, що ви хочете. Ну, ну і все з цим пов'язано. Тому, знаєте, якщо, знову ж таки, коли жінка, вона живе в будинку чи в квартирі, вона емоційно туди вкладається, вона наповнює, вона от створює там певну атмосферу. Ні кухарка, ні прибиральниця, вони не створять цієї атмосфери. Які би вона не була, скільки би їм не платили, там не буде цієї атмосфери. Тому просто забудьте про це, тому що, ну, це, це просто дурня. Не порівня, навіть не, ну, навіть не пробуйте порівняти одне з іншим. Це, це буде просто дурня. Оце моя думка. Ви можете з нею погоджуватись, можете з нею не погоджуватись. От, чи погоджуєтесь, чи не погоджуєтесь, будь ласка, пишіть в коментарях. Мені важливий ваш зворотній зв'язок. Діліться цим відео з друзями, воно точно комусь буде корисне. Ну, дякую вам за перегляд та до зустрічі в наступних відео.